Тенденція позбавлятися російських книжок набирає обертів. У багатьох українських містах вже тривалий час відкриті тематичні пункти. Але багато ворожої літератури ще продають на книжкових ринках, хоча таке вже, повірте, давненько поза законом.
Так от, що робити з ненависною літературою мовою, мовою агресора? Чи можна її обміняти на донат? Чи краще одразу спалити на вогнищі? У болючому питанні розбиралися наші журналісти. Давайте дивитися.
Понад сім тисяч найрізноманітніших книг: математика, кібернетика, словники, класика, художня та релігійна література. Таку домашню бібліотеку Надія отримала в спадок від дідуся та бабусі.
У п'ятдесятих роках їх заслали в Сибір. І потім їм дозволили повернутися на Україну тільки в вісімдесят шостому році. Я знаю, що коли вони переїжджали сюди, один вантажний контейнер на потязі був з меблями, з усім, з усім господарством, а інший вантажний контейнер був повністю забитий книжками.
Та мав цей літературний скарб одну велику ваду. Майже весь був написаний російською. Тож після повномасштабного вторгнення значна частина бібліотеки, понад шістсот кілограмів книг, пішли на макулатуру. Надія каже, прощатися було важко, але іншого варіанту вона не бачила.
Дуже багато було книжок, наприклад, подорожі, звіти про якісь подорожі в інші країни. Вони все одно мають дуже сильний якийсь політичний ухил, як у них все погано, як у нас все добре. Мої діти двадцять і вісімнадцять років, вони не мають бажання читати щось російською, а мої племінники, вони взагалі не вміють читати російською мовою.
Попрощатися з власною бібліотекою, що налічувала близько трьохсот книжок, вирішила і Анастасія. Причина та сама – ворожа мова, ворожі наративи.
Спочатку я позбулася менш важливих книжок, потім більш важливих. Лишила там стопку собі умовно улюблених книжок, да, бо я дуже любила там певні якісь твори. І я така, ну може все ж таки я їх колись перечитаю, а потім я позбулася і їх, бо розумію, що мені буквально огидно читати цією мовою.
Знищення російської літератури в Україні набуло масового характеру. В Росії це, звісно, помітили. У пропагандистів від цього знатно підгоріло, і вони завели свою улюблену пластинку.
Ми побачили певний тренд на те, що давайте нищити, давайте палити. Потім пропагандисти цим скористалися, почали порівнювати це спалювання, там, як там, гітлерівська там, Германія, Німеччина це спалювала. Ми хотіли показати, що навіть ці книги можуть принести користь.
Просто спалювати російські книжки може й справді неправильно.
адже для них є краще застосування. Так, ще у дві тисячі двадцять другому році на заклик книгарні «Сяйво» українці зібрали близько сорока п'яти тонн рослітератури. А на гроші, виручені з її переробки, купили «Сяйвомобіль». Це авто потім вирушило звільняти Херсонщину.
Різні вікові групи віддавали свої старі книжки. Це були як дідусі, бабусі, які приносили свої романи, які читали тридцять, п'ятдесят чи більше років тому. Так само приходили підлітки і молодь, яка віддавала літературу уже більш сучасних авторів, просто вони були російськомовні.
Минулого року благодійний фонд «Гуркіт» з видавництвом «Віват» провели наймасштабніший збір російськомовних книг у дванадцяти українських містах. За чотири місяці вдалося зібрати понад сто десять тонн та відправити все це на макулатуру. Виручили чотириста шістдесят тисяч гривень. На ці гроші організатори акції придбали два пікапи для сил П П О.
Я особисто приїжджав, допомагав нашим там волонтерам збирати величезні кімнати літератури. Було видно, що певні люди тривалий час не наважились на таке прощання, але в якийсь момент відбувся такий от якийсь тригер. Ну, можна навіть сказати, що це було пов'язано після якогось чергового обстрілу.
Тренд на здачу російських книг актуальний і досі.
Це приблизно обсяг за два тижні. Ось такого виду книги нам приносять. Ну, хіба немає в українському перекладі Кінга? Ну, є ось такі пропагандистські, військові книги. Ну, ось такі теж книги. Да, всі ці книги ми збираємо і потім віддаємо або заготовельникам, або прямо на заводи.
Збір російських книг на переробку проводять на базі книгарень, обласних та районних бібліотек, а також благодійних організацій. Втім, фахівці радять перед здачею перевірити, куди саме відправлятимуть книжки, аби уникнути перепродажу. Про всяк випадок радять пошкодити обкладинку. Крім того, є сенс стежити за ініціативами від різних організацій. Наприклад, окремі книгарні за здачу в макулатуру ворожої літератури роблять знижку на покупку нових українських книг.